Вітаю вас в просторі езотерики, з вами я, AlYlA. І так, дивимось, що хочуть сказати вам вищі сили, що хочуть передати, які важливі процеси зараз відбуваються у вас. Так, хорошо, показують розпаковка щастя. <laughs> Класно. Ну, мені показують, що самим найближчим е, часом, тут буквально мені показують, що вам в життя іде сюрприз, вам в життя іде подарунок. Мені показують, що вищі сили приготували вам якийсь щасливий момент. І мені, знаєте, що показують? Що вони приготували для вас е, якусь щасливу подію, яка, яку ви будете постійно згадувати знову і знову, знову і знову. І вона буде вас тішити і тішити. У когось це подарунок, у когось це сюрприз, у когось це буквально якась розпаковка. Ось так мені показують. Тобто вищі сили приготували тут для вас якийсь дуже солодкий момент. Ну що ж, нехай так і буде. Підписуйтесь на канал, підтримуйте. Я бажаю вам здійснення самих хороших подарунків і безліч щасливих моментів. Давайте ще викладу кілька карт. Що ще покажуть? Здійснення бажання. Дивіться, тут у когось може бути рідна людина, споріднена ваша душа. Розумієте, можливо, це в темі кохання може бути таке, да? Відігратися, тому що тут такі, бачите, два слоника обіймаються. В когось, можливо, на відстані така душа. Комусь подарять, можливо, улюбленця, якого ви дуже давно хотіли чи мріяли. В когось може бути вагітність. Тут уже про те, про що ви мріяли. Мені показують, збувається ваше бажання. Вищі сили хочуть і дарують вам здійснення якогось бажання, яке зробить вас просто неймовірно щасливими. Я просто тішуся і радію за вас. Пишіть у коментах, нехай збудеться, нехай збудеться вам благо. А я бажаю вам всім щастя і нехай щастя в житті кожного із нас примножується. Я бажаю ніжних обійм, здійснення бажань і тільки найкраще для всіх нас. Бути щасливими. Нехай так і буде.